Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну що ж, наступивши один раз на граблі і получивши в лоб шишку, мабуть, не захочеться наступати знову. Але це не про сільське господарство. В сільському господарстві аграрії щорічно наступають на одні і ті ж самі граблі і допускають одні й ті ж самі помилки. А потім шкодують, а потім роблять знову. І такий незворотній процес. Друзі, і для того, щоб не наступати на одні й ті ж самі граблі, особливо при вирощуванні таких цінних культур, як соняшник, ріпак, кукурудза, а вони всі цінні через те, що це ваші гроші. Ви їх витрачаєте з метою отримати прибуток. Ми запрошуємо вас прийняти участь в вебінарі, присвяченому технології вирощування соняшнику. Чого соняшнику? Через те, що в цьому році це одна з єдиних культур, яка може поправити вашу економічну ситуацію, ми в цьому не сумніваємося. І всі будуть сіяти соняшник по соняшнику, соняшник через рік по соняшнику. І всі будуть розраховувати отримати не менше 3 тонн. А заїжджає комбайн і отримаєте 1,5 тони, в кращому випадку 2 тони. В минулому році по Україні ми отримали 2-2 тони. Це низький результат. Друзі, щоб не допускати цих помилок, бути попередженими, ми спланували дуже цікавий, професійний, ексклюзивний вебінар іменно по соняшнику, який відбудеться 3 березня. Більш детальну інформацію ви знайдете під цим відео. На даному вебінарі ми розглянемо все, що стосується соняшнику. А ми маємо великий практичний досвід вирощування соняшнику в різних ґрунтово-кліматичних куточках України. Ми вивчали історію вирощування соняшнику в інших країнах світу. Друзі, ми отримували не менше 6 тонн соняшнику з 1 гектару. І це дійсно правда, це було. На вебінарі розглянемо питання внесення мінеральних добрив, а точніше оптимізації, зменшення норм для того, щоб отримати більший прибуток. Розглянемо питання внесення іменно фунгіцидів в конкретні фази розвитку для того, щоб ваш соняшник не хворів. Внесення мікродобрив, внесення того ж самого карбаміду по листу, для того, щоб підвищити дійсно урожайність зерна. Боротьба з вовчком, цим небезпечним паразитом, який сьогодні вже на полях якого сьогодні з'явилися вже нові раси. Вирощування олеїнового соняшнику. В общем, друзі, все, що стосується соняшнику, підготовка ґрунту, вибір гібридів, вибір холодостійких гібридів, все ми розглянемо на вебінарі. Чекаємо на нашому вебінарі, друзі. Ви не пошкодуєте, буде цікаво, професійно. Ви поширте цю інформацію серед ваших знайомих, колег, друзів про наш вебінар. Став учасником нашого вебінару, ви не пошкодуєте. Чекаємо на вас. Бажаємо вам перемоги і нам також мирного неба, високих стабільних врожаїв, прибутків. З вами сьогодні працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі! Чекаємо на вас! Слава Україні!